Мікрострумова терапія заміняє пластичну хірургію. Це міф, це неправда. Мікроструми болючі і небезпечні. Це неправда. Вони можуть бути небезпечними тільки якщо ми нехтуємо протипоказами, але якщо ми це враховуємо, то вони абсолютно безпечні і використовуються відповідно до вашого больового порогу. Результат з'являється миттєво. Ні, результат не з'являється миттєво після мікрострумів, тому що це є робота з м'язами, і ви можете його побачити на шостій, восьмій послузі, в залежності від того, скільки вам років і який стан є вашого тіла. Мікроструми працюють лише на поверхні шкіри. Це міф. Мікроструми працюють з м'язевою системою, відповідно, тому ми не так швидко бачимо результати. Мікроструми може будь-хто робити вдома. І це неправда, тому що мікроструми для домашнього використання мають дуже слабку потужність. Ось тут ви бачите табличку. А також має бути дві маніпули, якими ми водимо. Знаємо, як водити і виконувати техніку. Якщо у вас ось такий апарат, яким ви просто рухаєте, ви ніколи не побачите від нього гарного ефекту. І у нас є дуже багато клієнтів, які проходили курс у нас, купили собі додому, попробували і приходять знову на курси, тому що такої ефективності в них просто не може бути через відсутню таку потужність. Решту міфів ми розібрали на YouTube каналі. Якщо вам цікаво, то заходьте, дивіться і зберігайте цю інформацію собі на пам'ять і діліться з іншими.